Добре, якщо споживач, не замислюючись, як воно працює, щодня отримує повний спектр якісних комунальних послуг. В помешканнях тепло, вода тече з крану, а не з труби, прибудинкова територія прибрана, значить, комунальники працюють безперебійно.
Предшествовала достаточно большая и объемная работа, а именно подготовка всего нашего хозяйства к работе в осенне-зимний период. И я скажу то, что испытания морозами мы в целом выдержали.
Що стосується подачі тепла, то у порівнянні з іншими містами великих аварій не було. Якщо десь і траплялися локальні ситуації, то неполадки усувалися протягом однієї робочої зміни, зауважив Олександр Сич. Тож споживачі відсутності тепла не помічали. А от стосовно водопровідно-каналізаційної системи, тут ситуація мала би бути кращою, якби не культура самих мешканців.
При прочистке тех или иных засорившихся участков находят в основном и бытовой мусор, который вместо выброса в коммунальные бачки выбрасывается в унитаз, находятся те или иные, там, скажем, элементы, игрушки детские и так далее. То есть все-таки культуру пользования нашей канализационной сетью необходимо повышать.
Що ж стосується розчистки доріг, то наразі ми спостерігаємо доволі стабільну картину. Автошляхи почищені. Хоча, зізнається заступник, згадуючи снігопад, в кінці січня були деякі проблеми з очищенням вулиць. Причина – і недостатня кількість снігочисної техніки, а іноді й непідготовленість автомобілів до експлуатації взимку.
И я призываю, та ситуация, которая где-то возникает нештатная, все-таки подходить к ней с пониманием и прежде всего, опять же, готовиться не только коммунальным службам, но и самим тем людям, которые выезжают, выходят на улицу, тоже к тем условиям, которые есть на улице.
Поки матеріал готувався до ефіру, нашій знімальній групі стало відомо про порив труби біля котельні за номером 2, що ставив під загрозу залишити без тепла частину міста від автостанції до площі, враховуючи і частину району Таборища. На щастя, аварію усунути вдалося до 13-ї години.
Вікторія Тамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
Наступний наш сюжет зацікавить клієнтів служби зайнятості і насамперед керівників підприємств, установ та організацій. Адже мова піде про подання звітності до Державної служби зайнятості про зайнятість та працевлаштування громадян, що мають додаткові гарантії у сприянні працевлаштуванню.
До відома керівників підприємств, на яких працюють більше ніж 20 осіб. Я хочу нагадати керівникам цих підприємств, що до 1 лютого 2014 року вони зобов'язані надати до центру зайнятості звіт про виконання 5% квоти, яку вони розраховують самі з урахуванням уже працюючих на підприємстві осіб квотних категорій.
Варто зауважити, що роботодавці несуть відповідальність за невиконання встановленої 5-відсоткової квоти, а у разі відмови у працевлаштуванні таких осіб в межах відповідної квоти для роботодавців передбачено штрафні санкції.
В разі, коли протягом року вони не надавали вакансії або не заповнювали квоту, предусмотрен штраф у двократному розмірі мінімальної заробітної плати, встановлений на момент виявлення порушення. Тобто в разі, коли є такі невиконання квоти і особи, які направляються центром зайнятості, не приймаються на роботу, предусмотрен цей штраф.
Під час спілкування з нашою творчою групою Олександр Сиромятнов повідомив також про те, що відповідними державними службами перевіряються усі дані, які подаються до Світловодського міськрайонного центру зайнятості. А отже, світловодські роботодавці мають відповідально віднестись до подання таких звітів. Тетяна Головачова, Олександр Вергун спеціально для IMM. Зазвичай усі найважливіші життєві події мешканців міста відбуваються у відділі державної реєстрації актів цивільного стану реєстраційної служби міськрайонного управління юстиції. Про що слід знати громадянам, які звертаються до цієї установи? Наша розмова із завідуючою відділом державної реєстрації актів цивільного стану Мариною Шаповал. Наша співрозмовниця насамперед зупинилася на тонкощах реєстрації новонароджених, одному з основних видів реєстрації цивільних справ.
Як тільки народилась дитинка, протягом одного місяця з дня народження дитинки батьки зобов'язані зареєструвати народження дитини. Тобто тільки народилася, тільки лікар виписав медичне свідоцтво про народження дитини, батько або мати, або це може бути будь-яка постороння особа, Бере паспорти батьків, медичне свідоцтво про народження дитини і свідоцтво про шлюб батьків. І приходить до нас у відділ державної реєстрації актів цивільного стану. Ми проводимо державну реєстрацію новонародженого. Якщо батьки в шлюбі не перебувають, але батько визнає батьківство щодо відповідної дитини, в цьому випадку батьки обов'язково приходять лише разом зі своїми паспортами і з медичною довідкою про народження дитини. Якщо ж мати в шлюбі не перебуває і батько не хоче з'являтися до відділу державної реєстрації, або там не бажає, або його зовсім немає, тоді, перевіряючи документи, якщо жінка дійсно не перебуває в шлюбі, то можемо зареєструвати дитину як мать-одиначка. Тобто батько вказується, в графі батько вказується та людина, яку нам вкаже матір. Тобто, якщо ви звернули увагу, якщо, ну, всі вже, я зрозумію, що, мабуть, знають, у нас по законодавству України не може бути в графі батько прочерки стоять. Якщо в Росії, наприклад, якщо ми бачимо їхні свідоцтва про народження, то там прочерки, то за законодавством України цього бути не може.
У 2013 році у Світловодську народилося 490 дітей, з них двоє мертвонароджені. Із цієї кількості 79 немовлят зареєстрували на Власівці. Якщо порівнювати з 2012 роком, цифра зменшилась, хоча кількість шлюбів зросла. За інформацією фахівців, зменшилась і кількість усиновлень.
В минулому році мало у нас було всього два усиновлення, усиновлювачі були громадяни України. Чому така статистика, не знаю, це дуже для нас мало. В 2012 році теж була невелика, але було хоч 5. Чому так? Мабуть, за того, що, можливо, батьки не залишають своїх дітей батьківського піклування.
Вважається, що ім'я певною мірою визначає долю людини. Найбільш поширеними у минулому році для хлопчаків були Кирило, Нікіта, Богдан, Данило, Давид. Для дівчаток – Софія, Анастасія, Дар'я, Вероніка, Мілана, Єва, Єлизавета. Органами реєстрації актів цивільного стану по місту Світловодськ та селищу Власівка зареєстровано 857 актових записів про смерть. Серед померлих четверо дітей віком до 1 року. Отже, як бачимо, смертність продовжує перевищувати народжуваність, а статистика свідчить, що різниця в цифрах є доволі суттєвою. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
В Центральній міській бібліотеці продовжують навчати людей старшого віку основам комп'ютерної грамотності. На початку лютого за бібліотечні парти сіли більше 20 нових учнів. Нагадаємо, такі комп'ютерні курси організовано в рамках програми «Бібліоміст» та проєкту «Школа електронного громадянина» за фінансової підтримки Ради міжнародних наукових досліджень та обмінів «Айрекс». Бібліотекарі впевнені, володіти розумною технікою літнім людям вкрай необхідно, аби крокувати в ногу з часом. Майбутнім учням за 50, але їх активності можуть позаздрити і 20-річні. Багато з них є відомими у Світловодську громадськими діячами або просто займають активну життєву позицію. А тепер ще мають намір оволодіти таємницями всесвітньої павутини.
Я керівник двох громадських організацій: громадське об'єднання любителів бігу і клуб українських патріотів. Я скажу, інтернет дуже допомагає нам проводити роботу. У нас було, наприклад, водохрест, купання, ось водохрест, то я скажу, більшість йшли з повідомлення в інтернеті. Дуже поширена форма роботи, тому що з людьми працювати, ну, дуже важко, волонтери, там, мобільність і так далі. Я ще прийшов для чого? Сайти вести. Ми скільки проводимо, подаємо в газети, а воно з запізненням виходить все. От, фотографії скільки цікаві, люди себе хочуть побачити в списках і так далі. От, дуже великі плани, от, не вистачає, ну, робота є роботою, я працюю державним службовцем, не вистачає часу на роботі, а після роботи інтернет це як 100 друзів.
Ніна Гіріч в свій час обіймала високі відповідальні посади і на сьогодні вже володіє певними навичками роботи на комп'ютері, тож, скоріш за все, буде відмінницею.
Что такое вообще есть интернет? Это информация. А тот, кто владеет информацией, тот владеет миром. Я, конечно, интернетом в достаточной мере владею, но я пришла сюда лишь только лишь для того, во-первых, и пообщаться, что немаловажно в нашем возрасте, и, во-вторых, углубить свои знания, расширить и углубить. И я надеюсь, что я эти знания здесь получу, потому что здесь очень хорошие работники.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке електронне урядування? Саме визначення.
Это вот выход на, скажем, на такие организации государственные, скажем, там вам нужно, предположим, налоговая инспекция. Вы вышли на сайт налоговой инспекции, перечислили все те, кто должен это сделать, эти операции провел. Предположим, вам нужно к мэру попасть на прием. Вы также выходите на сайт к нашему мэру и, значит, записываетесь на прием, либо получаете какую-то информацию, задаете вопросы, и вам, естественно, представитель нашей городской администрации должен дать ответ.
Віктор Гречушенко також поставив собі за мету опанувати роботу на комп'ютері. Знаходячись на пенсії, чоловік вирішив не сидіти, склавши руки, і взявся облаштувати своє життя, але вже віртуальне.
Я нахожусь на учете в территориальном центре социальной помощи. У нас там пожилые, инвалиды, бывшие, которые в Германии Жили, работали и родились там во время Великой Отечественной войны. Все это было. У нас есть хор. Большую часть хора сейчас составляет бывший хор «Осеннее золото» во Дворце культуры нашего города. Там теперь хор распался, теперь мы почти, больше половины перешли сюда. Нас интересуют такие вопросы. Организация досуга для этих людей. Нас интересуют шутки, юмор, песни, ноты для них. Это все новенькое что-то, если нам надо, я прихожу сюда. И девочки по интернету находят настоящее, не то, что по памяти помнят. То есть это большая помощь. Вот только для этого я хочу сам, чтобы я сам мог искать то, что мне надо.
Звичайно ж, сучасні технології підкоряться літнім людям не одразу. Тим більше, що програма занять, крім іншого, передбачає і навчання основам електронного урядування. Але головне, що світловодським пенсіонерам це цікаво, тож будемо сподіватися, що по завершенню занять учні, яким за, з комп'ютером перейдуть на «ти». Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».